Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні запрошую вас розглянути велику таку християнську тему життя християнина як чаша. Я розумію так, що було Христова чаша, вона одна єдина праведна і свята на наповнення всіх наших чаш. Чаша, ще другими словами, щоб ви розуміли, то є душа, наше життя. Ми так чи інакше живемо, і ми чашу то маємо свою випити, скільки нам присуджено. І фарисейська чаша лицемірна, і наша християнська чаша. От на прикладі Біблії, на прикладі чаш, сьогодні я вам буду пояснювати, щоб ми трошки углубилися, щоб ми самі собі розуміли, як ми маємо жити, як ми маємо працювати. Отже, щодо фарисеїв. Христос каже, на сидінні Мойсеєвим, це 23 глава, початок, на сидінні Мойсеєвим усілися книжники і фарисеї. Тож усе, що вони вам кажуть, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть. Тобто не беріть з них прикладу, бо приклад поганий. Бо говорять вони та не роблять. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, <coughs> самі ж навіть пальцем своїм не хочуть поворухнути. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди. І богомілля своє розширяють і здовжують китиці свої. Китиця – це от на рукаві, щоб було видно, що вони інакші від людей. Люблять вони переднішні місця на банкетах, переднішні лавки в синагогах і привіти на ринках, щоб звали їх люди учителю. А ви учителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. Не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І тут не стосується батька, ну, тут мається на увазі, ну. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. Хто поміж вами найбільший, хай слугою вам буде. Він сам про себе це говорить Христос, що він був, потім апостоли так стануть. Хто бо підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде піднесений.
Горе вам, книжники і фарисеї, і лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі не входите, ані тих, хто хоче увійти, не пускаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте, на показ молитеся довго, через осуд тяжчий через те приймете. Горе вам, книжники, і фарисеї, і лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати нововірця одного, та коли те станеться, то робите з нього його сином гієни, вдвоє гіршим за вас. Горе вам, поводирі сліпі, що говорите: коли поклянеться хтось храмом, то нічого, а хто поклянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, бо що більше, золото чи храм, що освячує золото? Коли хто поклянеться жертівником, то нічого, а хто поклянеться жертвою, що на нім, то він винуватий. Нерозумні і сліпі, що бо більше, чи та жертва, чи той жертівник, що освячує жертву? Отож, хто клянеться жертівником, клянеться ним та всім, що на ньому. Хто храмом клянеться, клянеться тим, хто живе в нім. Хто небом клянеться, клянеться Божим престолом і тим, хто на ньому сидить. Дорогенькі в Христі, дуже золоті слова. Кожна людина, котра береться осуджувати інакші парафії, не розуміючи ні по Слові Божому, ні так, ні сяк, вона сюди підпадає, бо сама не ходить в Слові Божому і зарікається Божим престолом, що той такий поганий, той такий поганий, той такий поганий і той такий поганий. Кожен хай знає за себе, який він за поганий в своїй середині. Ми дивимося на Слово Боже. Коли вже хіба дійсно є такі відкриті гріхи, тоді ми ті гріхи можемо згадати, але якщо в людини є 95% добра і 5% гріха, перше пригадайте йому те, що є добре для підтримки. Або згадайте йому трохи доброго, трохи злого і знову трохи доброго, щоб було йому легше витримати, щоб він не відійшов від церкви, не відпав. Горе вам, книжники і фарисеї, і лицеміри, що даєте десятини м'яти і ганусу, і кмину, але найважливіше в законі закинули – суд, милосердя та віру, оце треба робити і то не кидати. І десятину треба давати, і милосердя робити треба.
Поводирі ви сліпі, що відсіджуєте комаря, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, і лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти спочатку середину кухля, щоб чистий ти був і назовні. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що подібні ви до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечисті. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконства. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробки ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники, та говорите: якби ми жили за днів наших батьків, ми б не були спільниками їхніх крові пророків. Тим самим себе свідкуєте, що сини ви убивців пророків. Доповніть і ви міру провини ваших батьків. О роде змій і роде гадючий, як втечете ви засудження від гієни? Ось тому посилаю я до вас пророків і мудрих книжників, частину їх ви повбиваєте і розіпнете частину, а їх бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста, щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита буде на землі, від крови Авеля праведного аж до крови Захарії, Варахіїного сина, що ви замордували його між храмом і жертівником. По правді кажу вам, оце спаде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що побиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе, скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, ось дім ваш лишається порожній для вас. Говорю я вам, бо відтепер ви мене не побачите, аж поки не скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Спасіння на висоті. <coughs> Так, цей ми текст зараз подивимося, що я вам ще тут.
Що нам говорить про... О, тут два треба тексти. Про те, як ми маємо наповнювати нашу чашу. Перше, ми наповнюємо тілом, кров'ю на відпущення гріхів. Бо чого? Тому що ми маємо гріх. А чаша, наша чаша, не оця фарисейська чорна. Якщо хтось має таку чашу, то йому треба мити. Ми всі часами маємо, але треба, ну, омивати через, все рівно, через тіло і кров Ісуса Христа. Очищення і прощення. В першу чергу ми не судимо, прощаємо, благословляємо, не проклинаємо, молимося, в пості і в покуті пробуваємо. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь ворога свого. А я вам кажу: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, говоріть добро тим, хто творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. О, дивіться, як воно стосується зараз до теперішнього часу. Яке добро ми маємо творити тим, хто нас ненавидить? Ворог напав на Україну. Що ми робимо, яке ми для них робимо добро? Здаються в полон, будь ласка, є тут та конвенція, захищає. Не здаються в полон, луп, вбив і забув. Все, ото для них добро. Що хочеш покаятися, покаявся, луп, кулю в голову, амінь. Якщо ти такий, що не хочеш здаватися в полон. А ні, то, ну, нема на такого милості. А Божа правда на нього лише не одна, бо він ворог і прийшов на нашу землю як ворог і толочить нашу державу християнську. Тому він отримує таку християнську милостиню і таку християнську любов. А Бог, якщо він, ну, такий, що пішов за гроші вбивати людей, він йому місце в пеклі покаже. Куди там, що там і як там. <coughs> Далі. Про піст, про молитву. Вертаємося. Ще є дуже важливий текст. <coughs> Писання навчає Христос. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом ви судити будете, таким осудять і вас. Якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам. Чого в оці брата свого? Чого в оці брата свого заскалку ти бачиш?
Колоди у власнім очі чому не чуєш? Або як скажеш до брата свого: давай вийму я заскалку з ока твого, коли колода у оці твоїм? Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата свого. 23, 25. Отже, дорогі у Христі Господі, ми побачили добре, стане мені решта з мене самого говорити. Ми маємо приклад тої чаші Христової, маємо приклад чаші фарисейської, про котру Христос сказав, що вона наповнена, як гріб всередині, повна гнилих кісток і здирства, повна неправосуддя. Як ми свою чашу наповнюємо? Я вже казав, рано встаємо, ми кажемо: благословений ти, Господи, цар навіки. Поблагословили Бога, встали, вмили рученьки файно і пішли собі в день, прочитали «Отче наш», пішли собі хто куди до своєї роботи. Чуємо, що хтось нам говорить якісь погані речі на нас. Мовчіть, не обзивайтеся на то. Хай говорить, хай йому там, ну, черапулька трісне, його язик без кісток, а спина його не болить, бо він мішок не несе. А Бог, як німці кажуть, Gott weiß alles. То дуже золота пословиця. Бог знає все. Ну, як би там не було, це треба пам'ятати. Звичайно, що коли німці казали «Gott mit uns», то вони то перекривлювали, Бог з нами. От тепер москалі кажуть: ми русські, з нами Бог. Який з вами Бог? Драби! Нема з москалями Бога. Ану, дивіться, на Україні і погода добра, і тепло, аби люди не замерзали, і потопів нема. А москалям що Бог дає?
Висипали поляки наш хліб, так? Висипали поляки наш хліб. Бо то все стосується чаші, стосується нашого життя. Що з ними сталося там на тій ріці? Як туди машини летіли? Маленько Бог пальчиком помахав. Пішли москалі звідти нас вбивати. Що з ними сталося? Там, де найбагатші села, пішло все в потопи. Залило їх вище даху на місяці. Морози на них пішли. І буде ще гірше, буде кара на карі. Вони свою, от, ще би ту, от ту їхня чаша. Ще туди до них, до фарисеїв, бо вони кажуть, що вони принесли нам мир. Який то мир? Вбивати наших людей, то є мир, вбивати наших дітей і гвалтувати, і наповнювати то все, ту чашу своїми нечистями, то не є ніякий мир, то не є ніякий приклад, то не є ніяке християнство, то взагалі ще поза фарисеями та їхня чаша, в них ще буде гірший суд. Бо ті хоч десятину давали, то і то добре. І, ну, в міру, можна сказати, не вбивали так, як вони, ну, як це роблять зараз росіяни. Кара на карі буде помножена. Я вам кажу, маєте моє відео, маєте, чуєте мої слова і подивитеся на цей 25-й рік, що йде, як москаль в той рік зайде. Якщо вони не стримаються, бо є ще така в мене дуже маленька думка, що то можуть стримати. Як чи так, як ми хочемо, того я не знаю. Все у Божих руках. А що знаю, то я не можу вам казати. Ну, бо моє діло вам більше проповідувати і пояснювати, як ви маєте свою чашу дбати. Отже, коли ми у день йдемо і працюємо десь, ще раз вам кажу, ніколи, що знайдете, хіба ви дуже нагло потребуєте, не маєте на дорогу, підняли якусь копійку, то вже таки ж вам Бог послав, щоб ви собі пішки не йшли, а переїхали. Такі випадки були і в моєму життю, але я за ту людину помолився, щоб Бог її простив і поблагословив. Ну, бувало так, що знайдеш, як ти казав, десятку, загубиш сотку. Але коли я губив ті гроші, було так в Польщі, я 50 злотих, то я вам кажу свій приклад життя. То було вже десь років майже 10 тому. То були великі гроші, то так якби тепер було би, ну, якщо купити десь на 150 злотих приблизно, ну, теж то 1500 гривень. І я помолився і кажу: Господи, хай ті гроші знайде той, хто їх найбільше потребує. За 2 неділі я прийшов той сад, не сад, а той на тім огрудку підрізати грабину. Десь лежать моїх 50 злотих. Підняв, поздравив, подякував Богу, слава Ісусу Христу. Думаю, добре є.
Значить, я найбільше потребую тих грошей. Навколо мене там бідніших не було. Отак, розумієте? Отже, маєте якусь копієчку, видите, хтось бідний. Не дивіться, чи ви, от ви приїхали в Польщу, чи ви приїхали десь в Італію, чи в Францію, чи в Німеччину, чи ви десь в Америці, бо з різних кусків світу люди дивляться те, що я говорю, і переважно в Україні. Є хтось коло вас ближній, подайте йому, бо Бог, ну, якщо він то потребує, не миніть того, хто потребує. Не давайте тому, хто вам кричить: «Давайте, давайте, давайте, давайте», бо він вже може мати в тисячу разів більше, як ви. А давайте тому, от іде якась стара жіночка, чи ви навіть тим польським Ашані зайшли, і я там не раз так замічав, що прийде така, ходить бабця з кошиком, кине дві булки, стане так, дивиться на той цукерочок, Боже, вона купити не годна. Люди, та ви, як українці, покажіть кавалок прикладу. Купіть їй, дайте в трубочку, або дайте їй тих, кілько коштує, 20 злотих, на, набери собі на вагу, зваж собі на 20 злотих. Бог вам і за то віддасть. Поблагословіть, бо той народ вас приймив. Як би там не було. Ну, тоді ви наповнюєте свою чашу. На Україні тим більше, видите якогось діда старенького з костурчиком, бабцю стареньку, вона не може собі в магазині дозволити купити кавалочок того якогось там м'яса 100 грам чи 200. Купіть її, подайте. Бог буде йти по небі і скаже: «О, то мій син, він зробив добре діло». І ангели будуть в руки плескати. О, то буде наповнення чаші. Бо у псалмах, як сказано, і дивиться Бог з неба на людських синів і шукає, чи є там хтось, щоб добро чинив. І нема доброчинця, нема ні одного, все повідступало, язиком своїм брешуть, і гниле їх нутро, і так далі, і так далі. Всі повідступали, нема ні одного. Лишився лише Христос. Ну, котрий ще впереді, там, бо псалми там щонайменше десь років за 700 були писані. Ну, приблизно. Може, і більше, то ще за царя Давида там були ще другі писарі тих псалмів, а коли вони то все діло написали, то вже я того не можу сказати. Але, дорогі в Христі, пам'ятайте, що як ви, каже Христос, благословляйте, а не проклинайте. Яке ще благословення <coughs> На ворога. Ви нападаєте, ну не ви, на вас нападає хтось на вашу хату. У вашій хаті є жінка, діти і так далі, ви її захищаєте. Навіть я зараз вам по-простому, чисто по-людськи доведу, і ви зрозумієте, бо я стараюся дуже розумно пояснювати, щоб ви розуміли. Ви захищаєте свій будинок, на вас нападають, якщо ви не захистите, він ще більше гріхів наробить, він б'є вашу жінку, дітей і так далі, тому подібне, наробить вам купа зла і собі там у пеклі продовжить там на 1500 років жаритися як шкварок. Розумієте? Якщо ви його файно вбили, поки він прийшов, ну якщо нема виходу, ну, є рушниця, захистили себе, вбили, чи він на вас нападав, вбили, все, ви зменшили гріх на землі. Ви є ангел-хоронитель, котрий зменшив на землі гріх. Ну, <coughs> якщо у вас закон засудить, ну, ми не в раю живемо, то вже треба думати, шукати собі добрих адвокатів в тій справі, щоб ви розуміли, як наповнювати, ну, берегти себе. Це просто приклад. Не може, як то кажуть, жінка каже, я хочу в хаті командувати чоловіком. Я не знаю, який той чоловік, що жінка має ним командувати. І я не знаю такого чоловіка, щоб сі бояв там миші, чи павука, чи ще якогось там, якогось, ну, не знаю, якогось вужика там, чи ще щось. Я то від малого лопав за хвіст і крутив тим, ну, і не боявся ніколи. І я думаю, що не буде добрий чоловік дивитися, як хтось жінку його образить. Ну, а як хтось чоловіка образить, як жінка його захистить? Хіба то жінка така, ну, якась бодібілдерша, чи ще там якась фріфайт, чи що там, не знаю, що там таке. Ну, то вже таке. Я не говорю про винятки, я говорю про загальне. Розумієте, чоловік захищає все, родину свою. І то є чоловікове. І то якраз є чаша. То є наповнення тої чаші. Ви дбаєте за свою родину, дбаєте за свого ближнього, прощаєте ближнього, коли він вас попросив. Бо Христос каже, 70 разів по 7, але коли він тебе попросить пробачення. Прийде, попроси, прости. Прийде, попроси, прости. А Бог знає, що робити далі. Ну, так, приблизно. Більше такого наразі я вам, ну, пояснив, що міг. Стараюся так, щоб ви розуміли і щоб було все доступно. Старайтеся так і ви, бо я дивлюся, ці малюнки поставив з прикладу свого життя, щоб я, як я думаю, і я думаю, щоб я помолився нині рано, щоб та моя молитва дійшла до молитви, до чаші молитов святих.
Розумієте, бо як ви отримуєте кров Христову на відпущення гріхів, і ви робите добрі вчинки, виявляєте плоди віри, то Бог дивиться на людських синів, чи є хтось, що чинить добро. От. І ваш ангел-хоронитель ті всі ваші молитви вам збирає, а коли вам прийде трудна година і прийде Богові на думку щось вам, якусь кару підсунути, і ангел хоч пом'якшить вам ту кару, бо скаже, та він там зробив добро, там, там, може ще я трошки його попільную, може він ще направиться. О, розумієте? Отаке. Пильнуйте завжди за себе, пильнуйте, не дивіться на тих, бо є такі, що кажуть, що от там комусь там сильно везе, в когось там сильна благодать. Може, в його роду хтось був добрий дід, добрий прадід, чи добрий, ще хтось там молився, святий був, можна сказати, у Христі. І може він то отримує трошечка такої більше благодаті, але він її знехтує і він її позбудеться. Бо, ну, нема того очищення. Воно дуже багато священників нині дивиться на них, і вони себе так погладжують, так повитирають себе. І щоб ми дуже файні виглядали на люди, щоб ми не були такі, щоб ми не були сякі, а, ну, щоб ми так виглядали, як ангелочки, ну, пушисті і такі, ну, файненькі, як котики, і, ну, як квіточки запашні, і так далі. А то у нас всередині там все там чорне, бурлить, кипить, і нас там, ну, роздирає від злих справ. Позбувайтеся того, позбувайтеся навіть думок, очищуйте навіть свої думки, тримайтеся тої якоїсь доброї музики, слухайте якусь класику, займайтеся щось там, читайте якусь історію, там ще щось там, займайтеся тим, що вас, ну, полікує вам душу. Слухайте добру філософію. І як би там не було, бо та сама філософія стоїцизму, хоч вона не християнська, але вона, як би сказати, цивільно праведна. Вже брати то епікурейство, то їсти пити, бо завтра вмрем. І так як учать стоїки, що помірно веселитися, помірно їсти, помірно пити і відпочивати, і контролювати себе, контролювати свій стан, і свою думку, і свою душу, творити по мірі можливості добро. О, воно вже, так, знаєте, таке протохристиянство, трошки можна сказати. От.
Благодать вам та мир, дорогі брати та сестри у Христі. Всім, хто підписується на мій канал, дякую за всіх. Коли бачу, зростають цифри підписників, піднімає мене в Ютубі, більше мене люди бачать, більше чують. То й вже далі коло півтора сотні тих відео є і більше розуміють. Запрошую також до Євангелія Івана слухати, читати, розуміти, питати, що можу, поясню, що не знаю, спитаюся у мудріших, а що не знають мудріші, то будемо шукати у книжках, щоб вам пояснити. Слава Ісусу Христу!